Якби ви тільки знали, як я радий вас вітати в новому відео у себе на каналі. Якщо ви слідкуєте за ним або підписаний на мій інстаграм, посилання на яке є в дописі під цим відео, то ви в курсі, що 10 днів назад YouTube видалив мій канал. А якщо не в курсі, то зараз ви дізнались. І так вийшло, що YouTube без жодних попереджень просто взяв і видалив мій канал. По правилам, вам спочатку повинні винести 3 попередження за грубі порушення правил даного ком'юніті, але в мене не було жодного. Просто сидячи вдома один вечір, мені на пошту приходить лист, в якому мені просто кажуть, що мій канал видалено. Канал, який я вів хоч не дуже регулярно, але 14 років як ніяк. Дуже багато старих відео, оригіналів яких у мене не збереглось, було втрачено, що, звичайно, не смертельно, але досить неприємно для мене. Я відразу понаписував претензії в зазначених в листі формах та почав шукати агенції або партнерки, які працюють з Ютубом. Так як я розумів, що в цей проміжок часу YouTube видаляє дуже багато каналів, які постять матеріали, зв'язані з війною, і, скоріш за все, мені прийде автоматична відповідь від якогось бота, і ніхто не буде розглядати мою заяву вручну, так сказати. Також ніхто з друзів та підписників Інстаграму не зміг мені допомогти, хоча і намагалися, за що всім велика дяка. Пройшов майже тиждень, і мені прийшов лист від Ютуба, що мій канал відновлено. Саме так загадково, як його видалили, саме так його і поновили. Без пояснень. Ну що ж, дякую і на цьому. Буду продовжувати огляди військових подій, але впереміжку з авто-авіаконтентом для того, щоб мій канал не потрапляв в чорний список Ютубу. Адже його алгоритми не бездоганні, і навіть правдива інформація може бути сприйнята ботом як фейк. Тому обов'язково ставте будь-який коментар під всіма відео, це допомагає випускам не залишатись непомітними. Перемога над Ютубом – це, звичайно, приємно, але не слід забувати про нашу головну перемогу, яку ми разом повинні здобути. Тому допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо один одному, все в нас буде добре, слава Україні та ще побачимось.